Усім привіт! Давно таких відео не було розмовних, але час виправлятися. Сьогодні 2 лютого. Завтра в мене день народження. Але відгадайте з трьох разів, хто захворів, в кого закладений ніс, он же червоний, хто гундосить. Я думаю, що все це чутно. Сьогодні не просто день перед днем народженням, сьогодні у нас буде ще фотосесія. Тому я беру вас із собою, щоб ви подивилися. Зараз снідаємо, йдемо в магазин, скупуємо все, що потрібно і для дому, і для фотосесії. І потім вже будемо збиратися на фотосесію. Мій інстаграм, де буває набагато більше, ніж на ютубі. Можете знайти мотивацію. Виставляю всі свої дні, що я роблю, розказую про себе і багато яких інших відео. Тому переходь, буду чекати тебе. Сьогодні, до речі, дуже класна погода. Бо в нас весь тиждень був туман, моросило, було холодно і лужи. Сьогодні вже більш-менш. Так от. Я в цьому піду на фотосесію і хочу якраз, щоб не багато брати речей, я відразу буду надягатися в перший образ. Лише треба зробити ще одну детальку. Піджак. А потім у рюкзаку я взяла ще два образи, щоб їх потім можна було поміняти. І ось так. Прическу я, скажімо так, зробила. Я накрутилася, але щоб це не розпалося, я закрутила обратно в гульку. Зараз зроблю макіяж і, в принципі, я готова. Можна буде виходити.
Я сподіваюся, що кудряшки будуть триматися, бо я їх тільки-тільки розплела, але думаю, що вони не протримаються до назначеного часу. Але я готова.
Будь здорова. Кусь.
Нарешті ми їдемо додому. Ну, що я можу сказати? Фотосесія пройшла просто ось так от. Всі фотки будуть ось тут, в інстаграмі. Тому заходь і дивись, що в нас вийшло. Мене, до речі, ще трошечки більше розвезло. <coughs> Я себе почала більш погано почувати. Я просто сказала, ну це ж просто я за 2 місяці ні разу я не хворіла, а на день народження, ну, будь ласка, святкуй тепер. А тепер до самого цікавого. Я купила коржі, з яких я зараз буду робити торт, щоб можна було вставити свічки. Бо я сильно хотіла свічки з цифрами, як це було минулого разу. Але ні в одній Аврорі тих самих свічок, що в мене, нема. Покупати нові, вони всі великі. Тому я вирішила взяти ось ці популярні, які йдуть зігзагом, 6 штук. Тому будемо їх вставляти. А для цього нам потрібен торт. Зараз будемо його робити. Я передивилася та відредагувала фото. І знаєте що? Вони вийшли дуже гарні, дуже красиві. Я, чесно говорячи, навіть не думала, що вони можуть так гарно вийти. Тому сьогодні вже будуть фотки в Інстаграм. Поспішай і дивись. Тут я показувати їх не буду. Плаття. Ось. Ну, що за бусечка? Воу, чуть свічки не зламала.
Та-дам! Ну що, вже 3 лютого, і сьогодні мій день народження. Тому зараз я загадую своє бажання і задуваю свічки. Сподіваюся, що всі бажання, які я зараз загадала, вони збудуться, бо це самі завітні мої бажання і цілі на 25-й рік. Я сподіваюся, що тобі сподобалося це відео. І я сподіваюся, що ми прощаємося ненадовго на Ютубі. Але якщо вам дуже щось цікаво подивитися, то переходьте на мій інстаграм, підписуйтесь і дивіться, бо там я з'являюся набагато частіше. І розказую про себе. Всіх люблю, цілую, обнімаю і всім па-па-па-па!